Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета НБУ 5 гривень 2024 року. Країна супергероїв. Дякуємо медикам. Опис. До 2023 року своє професійне свято працівники сфери охорони здоров'я відзначали в третю неділю червня. Проте з червня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким встановив нову дату для медичних працівників. Це рішення стало символом чіткого усвідомлення того, що ті, хто рятує життя, не можуть мати спільної дати святкування з тими, хто його забирає. Тому відтепер саме 27 липня ми вшановуємо кожного, хто своєю працею, самопожертвою та любов'ю до людей оберігає нашу країну, рятує життя на передовій і в тилу. Ця пам'ятна монета є своєрідним символом вдячності та поваги до тих, хто не шукає слави, але заслуговує найвище визнання. Вона ще раз підкреслює незламний дух України, де кожен медик це борець за її майбутнє. Дякую вам, медики України, ви супергерої нашого часу, якими захоплюється весь світ. Слава Україні! Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптор Володимир Атаманчук. Країна супергероїв, дякую медикам. Національний банк України, безсмертна моя Україна. Логотип банкнотно-монетного двору НБУ, напис Україна. Номінал та графічний знак гривні малий державний герб України. Кров, що проступила у формі обрису території України. От, дуже цікаве зображення. Рука медика, яка притискає рану смужки бинта, що перетинаються бунт рік карбування 26 липня 2024. Метал нейзильбер, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Гурт рифлений, тираж до 50 тисяч штук. Реальна вартість на аукціонах України. Монети країни супергероїв, дякую медикам, від 400 до 500 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про пам'ятні монети НБУ у період війни 2024 року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!